Суботнього сонячного дня в нашому місті відбулася цікава подія – дитяча велогонка. Дитячі велоперегони «Дивогонка» в нашому місті були реалізовані вдруге і проходили вони в дендропарку «Олександрія». Організаторами заходу виступили молодіжна громадська організація «Дієва молодь» і мережа велосипедних магазинів «Вело онлайн» за сприяння громадського діяча Сергія Істоміна.
Молоді мами, молоді татусі мріють, як реалізувати дитині гарний досуг, гарне дозвілля. І ми таким чином заволікаємо до спорту з малечі. В місті Біла Церква це всеукраїнська друга, другий велопробіг, який розрахований не на чемпіонів, не для професіоналів, а для того, щоб долучалися дітки до спорту. Близько двохсот чоловік зареєстрованих є. Присутніх, я думаю, буде впродовж дня, враховуючи всіх рідних, понад тисячу чоловік.
Ідея велогонки – це в першу чергу активне родинне дозвілля, популяризація здорового способу життя і родинних цінностей, які є постулатами міцної і здорової сім'ї. Що може бути прекрасніше за родинне дозвілля? У велогонці брали участь дітки від двох до шістнадцяти років. Всього у заході взяли участь сто вісімдесят юних спортсменів. Роль палких уболівальників у цей святковий день виконували батьки, бабусі, дідусі та друзі. Родзинкою заходу був незвичний, але дуже веселий заїзд, у якому позмагатися було запропоновано татам і мамам учасників. Складнощі перегонів полягали у тому, що батькам було дозволено користуватися тільки дитячими велосипедами. Захвату батьків не було меж, а маленькі уболівальники активно підтримували своїх батьків. В цілому свято було наповнено легкою і теплою атмосферою, дитячими посмішками, радістю і, звичайно ж, гумором.
Як вам сьогоднішній захід?
М, Просто неймовірно. Купа емоцій, е, бажання до перемоги і, ну, радість просто. Таке враження, ніби ми самі переживали. Я переживала сам перегон <laughs> зі своїм сином. І взагалі нам е, з Тимофієм подобаються е, всі заходи, які е, б- організовує Дієва молодь. Вони, мені здається, вони взагалі допомагають молоді реалізувати себе, дітям також багато допомагають. Е, Особливо е, перше червня для нам дуже запам'яталося. Це, це був такий якийсь мега подія, яка відбулася у нас в місті. Ну, побільше треба таких заходів. Чекаємо з нетерпінням наступного.
Після заїзду кожної вікової категорії під активну підтримку й оплески уболівальників юні бего і велогонщики підіймалися на трибуни нагородження, де кожному учасникові вручали медаль, грамоти та призи від спонсорів велогонки. Жодна дитина не пішла з гонки без медалі та подарунка, адже в нас немає переможених, а тільки переможці.
Детская велогонка «Дивогонка» проходит вообще-то всеукраинский, э, все, всеукраинское мероприятие, которое проходит в одиннадцати городах э, Украины и собирает около двух тысяч участников. Э, Э, Формат мероприятия такой, что э, нет у нас проигравших, у нас все дети чемпионы, все дети победители, поэтому все получают грамоты, все по- получают подарки и медали. Первая велогонка была осенью, она собрала около ста сорока детей. В этот раз велогонки э, зарегистрировалась на велогонку более ста восьмидесяти, и также пришло по э, рекламе, которая была в городе, пришло тоже очень много детей, поэтому к- определенное количество, ну, точно сказать не могу, ну, около двухсот, наверное. То есть мы растем, с каждым годом, я думаю, будет становиться детей все больше и больше, потому что целью этого мероприятия есть э, популяризация велосипеда. Это здоровый образ жизни, это движение, движение – это спорт, э, спорт – это жизнь. Поэтому мы двигаемся, мы живем. Поэтому мы хотим, чтобы наши дети были здоровыми, э, наше поколение было здоровым, пускай оно лучше больше проводит время на свежем воздухе на велосипеде, чем с дома за планшетом. А мало того, у нас после первой нашей велогонки много родителей обращалось и говорили, что насколько детей впечатлил вообще э, велогонка, что даже сами родители пересели на велосипеды и стали кататься с семьями.
На змаганнях були присутні і справжні зірки українського спорту.
Е, Я прийшов сюди, тому що це дуже цікавий захід. От. Тим більше, що він проводиться з маленькими дітками. Ну, а все починається з дитинства. От. І це дуже корисний захід такий. От, е, ну, опять же, тут було сказано, що мала інформація про цей захід і мало вболівальників. А для дітей азарт, м, так як е, по чоловічому, по взрослому переживають, хвилюються, і боротьба на фініші. Ну, от зараз готується до старту от, черговий заїзд. От, ну, побажаємо йому успіхів, ну, в житті і в великому спорті потім.
Підсумовуючи, можна сказати наступне. Свято вдалося. Діти та їх батьки раділи, дякували та щиро посміхалися. Це, безумовно, був позитивний заряд бадьорості та позитиву до наступного разу, що відбудеться восени цього року, і які з нетерпінням чекають усі учасники.